Мені прийшла посилка сюрприз від моєї племінниці. Я, звичайно, здогадуюсь, що там, оскільки колись давно я просила в неї картину, вона дуже гарно малює. Відвідувала колись в дитинстві художню школу і має гарний талант, маю сказати. Вау, це просто неймовірна краса, і я дуже щаслива, що мене оточує мистецтво. Дякую, котику. Дякую, Мішка. Ця дитина без квітів маму не залишає. А я, до речі, поновила манікюрчик. Дуже нам сподобалось грати в гру Мемо, і я докупила ще ось таких кумедних тваринок. З динозаврами важко нам грати, а от з ягідками, думаю, що з цими тваринками буде легше. А ще я купила в мережі магазинів Пузя Артему піжаму теплу, оскільки в нас тільки одна і якби немає заміни. Покажу вже, напевне, вдома. Піжамка дуже приємна на дотик, такого м'ятного кольору. На жаль, камера передає більш сіроватий колір. Купувала в Пузі, і вона зроблена в Україні.
Ні, не такий. А я знаю, де зелений динозавр. Тепер я. Хоп. Ні, не вгадав. Не той динозавр. А, не так. Тепер ти, Артем. Ні, все, переверни.
А що тут покажіть? Угу.
Тепер десь я бачу його. Так?
Так покажи мені, що там.
А, тільки що був.
Тільки що? Такий самий?
Чи ні?
Не такий самий.
Полуничка. Давай ти, Артем. Ти, Артем.
Да! Самі!
Твоє?
Покажи! Вау!
Клас, молодець, молодець.
Клас! Супер!
Самі.
Це твоє!
Тепер я хочу.
Тато.
Так. Оп.
Саме так проходять наші довгі осінні вечори після появи цієї гри. Її зацінили абсолютно всі члени нашої сім'ї. І по добрій традиції сьогодні мені приходить знову на допомогу мамина закрутка. І в коментарях ви просили мене про рецепт, отож ловіть! Отже, переказую слова мами. Потрібно 10 ємностей води і 11 з гіркою солі. Це для ропи, для цієї води, в якій буде варитися м'ясо. Ви можете виміряти любими чашками, стаканами, кастрюльками. Тобто ємність люба. Головне, щоб це було 10 до 1, тобто 10 ємностей води, 11 солі. Що потрібно далі зробити? Це вже ви орієнтуєтеся, стільки у вас м'яса і стільки вам приблизно потрібно води. Далі нарізаєте м'ясо такими шматками, аби воно залізло у вашу банку. І в цій підсоленій воді потрібно прокип'ятити м'ясо 15 хвилин, після чого ви ставите м'ясо в саму банку, заливаєте цією водою, в якій вона варилася, і закручуєте. І все. Таке м'ясо зберігається абсолютно без проблем кілька років, і навіть був в моєї мами такий випадок, кіт стрибнув на морозильну камеру, відійшла розетка і, коротше, вона перестала працювати, так подумала моя мама, вийняла те все м'ясо і зробила такі закрутки, ще, тому що в неї завжди є блок солі, мішок цукру, ну і такі, знаєте, глобальні стратегічні запаси. І так вона вийшла з ситуації. Тобто це, вважаю, дуже класний варіант, коли або немає морозилки і вам потрібно зберігати велику кількість м'яса, або, до прикладу, ну, на випадок, якщо там зламалася морозилка чи, боронь Боже, взагалі напруга пропала, можна використати такий варіант закрутки. Зберігає вона після цього це м'ясо в підвалі, хоча, в принципі, і в мене, наприклад, стоїть в кімнатній температурі, в кладовій, і, в принципі, нічого з ним не відбувається, так воно може і рік простояти, так от це вже стоїть. Це, до речі, закрутка з 20-го року, на хвилиночку. В моїй морозилці купа торішніх заготовок. Ось, до прикладу, і квасоля, і малина, буду варити компот. А також багато горошку торішнього і перцю. Отож, план з'їсти все з морозилки, торішні заготовки, щоб вже з цим не переїжджати на нову квартиру. Та й взагалі потрібно розморозити морозилку, помити холодильник, все залишити в належному стані. Вся така габаритна техніка – це господарів цієї квартири, а наша така більш дрібна техніка. Тому буду <laughs> видумувати якісь страви з того, що є в мене в морозилці. До бульйону я вже закинула картоплю, і тут моя засмажка майже готова. Було б добре додати сметани, але в мене її немає. Я вже посолила та додала приправи. В мене хмелі сунелі та сушений часник. Тож мій суп майже готовий, додаю тільки зелень і через хвилинку можна виключати. Також я вже зварила компот, а квасоля довариться і, напевне, я її заморожу для слідуючого борща. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео.